Люди, доброго вечора. Бажаю всім вам гарного путі, куди ви направляєтесь. І хочу нагадати, як казав Ісус Христос, Його слова: "Я не соромлюсь, не соромлюсь благовістя Христова, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує". Ісус сказав, що хто посоромиться мене в цьому роді прелюбодійному і грішному, того і він посоромиться, коли прийде зі своїми ангелами суди на цю землю. Я не соромлюсь благовістя Христова, бо воно є спасіння. Ісус, Він помер за наші провини на хресті, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людину кожну покаятися і увірувати. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити прощення і жити згідно Його слова. Я закликаю вас, читайте Святе Письмо, і у кого немає його, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи вас Господь всіх.